Зверніть увагу на історію власності. Подивіться витяг із Б Т І про попередніх власників. Якщо квартира часто перепродувалась, на це може бути причина. Прописані особи. Переконайтеся, що в квартирі не прописані неповнолітні, недієздатні чи інші особи. Обов'язково перевіряємо фізичний стан квартири. Стіни, підлога, наявні тріщини, нерівності, підозрілі плями. Якщо в квартирі є волога, сліди потопу, грибок, то варто пошукати інший варіант для покупки. Перевіряємо стан сантехніки, електрики, опалення, вікна, двері. Також потрібно перевірити наявність боргів за комунальні послуги.